Уявіть собі, поки весь світ вважав, що електромобілі – це майбутнє, одна компанія здивувала всіх. Генеральний директор Koenigsegg представив двигун, який поставив під сумнів пихаті заяви галузі. Він стверджує, що акумулятори та електромобілі – це не єдиний шлях уперед, а радше те, що існує інший варіант, який може бути розумнішим та потужнішим. І цим варіантом є їхній новий двигун Dark Matter Gemera. Це не просто звичайний двигун, а технологія, яка готова конкурувати з електромобілями як за продуктивністю, так і за запасом ходу. Гіперкар Gemera демонструє, що поєднання електромобілів та інноваційних двигунів може стати революційним для всієї галузі. У той час, як інші компанії покладаються виключно на акумулятори, Koenigsegg довів, що світ ще не побачив справжнього потенціалу гібридної технології. Саме тому люди кажуть, що цей двигун призначений не лише для живлення автомобілів, а й для того, щоб кинути виклик майбутньому всієї індустрії електромобілів. Головне питання зараз полягає в тому, чи справді темна матерія зупинить гонку за електромобілями, чи вона залишиться просто черговим високотехнологічним експериментом. Слідкуйте за відео до кінця, щоб дізнатися, адже інформація, яку ви розкриєте, вас шокує. І так, підпишіться на канал, перш ніж продовжити, щоб першими отримувати такі захопливі відео. Назва Koenigsegg викликає в уяві образи автомобілів, які є не просто транспортними засобами, а дивами інженерної архітектури. Історія компанії починається в 1994 році, коли молодий чоловік Крістіан фон Кенігсегг мріяв створити найшвидший і найдосконаліший суперкар у світі. На той час ця мрія здавалася мрією з кіно, оскільки такі гіганти, як Ferrari, Lamborghini та McLaren, вже існували в цій галузі. Але Крістіан вірив, що якщо у людини є сильна воля, вона може зруйнувати межі. З цим баченням народився Koenigsegg. Початок був нелегким. Маючи невеликий гараж та дуже обмежену команду, вони створили перший прототип. Вони зіткнулися з труднощами фінансування, технічними труднощами та тиском ринку, але ніколи не здавались. Поступово Koenigsegg створював моделі, які були не лише швидкими, але й технологічно просунутими. Саме тому за кілька років Koenigsegg став відомим завдяки інноваціям, що виходять за рамки дозволеного. Бачення Koenigsegg завжди було чітким. Вони хотіли створювати не просто автомобілі, а машини, які б поєднували можливе та неможливе. Кожен їхній автомобіль має щось унікальне в автомобільному світі, будь то використання найлегшого вуглецевого волокна, найшвидше у світі прискорення чи технології, про які інші компанії навіть не могли уявити. Саме тому автомобілі Koenigsegg стали не просто іграшками для багатіїв, а еталоном для всієї галузі. А тепер звернімося до сьогодення. Весь світ визнав електромобілі майбутнім. Tesla, BYD та багато інших великих компаній кажуть, що бензинові та дизельні двигуни практично зникнуть у найближчі роки. Але генеральний директор Koenigsegg і має іншу точку зору. Він вважає, що електромобілі – це необхідна зміна, але вони не можуть бути єдиним варіантом.
Виробництво акумуляторів вимагає рідкоземельних металів. Зарядна інфраструктура доступна не скрізь, а найбільшим викликом, з яким стикаються електромобілі, є тривалі поїздки та потреба в безперервному харчуванні. Крістіан каже, що якщо ми правильно поєднаємо двигуни та електроенергію, ми зможемо створити розумнішу та екологічнішу технологію, ніж електромобілі. Такий підхід відрізняє їх від інших компаній. У той час, як такі бренди, як Tesla, роблять ставку на майбутнє, засноване виключно на електромобілях, Koenigsegg хоче довести, що багатопрофільне майбутнє поєднання кількох різних технологій – це правильний шлях. Він каже, що ми повинні прийняти електромобілі-гібриди та нові типи двигунів. Двигун темної матерії є результатом такого мислення. Двигун, який є маленьким, легким, але достатньо потужним, щоб стояти самостійно та кинути виклик гонці електромобілів. Двигун темної матерії. Що це сама згадка про двигун темної матерії викликає уявлення про таємничу та потужну машину. І це правда. Новий двигун, представлений Koenigsegg, це не що інше, як революція в автомобільній промисловості. Давайте розберемося, що це за двигун, як він працює і чому його називають революційним. По-перше, двигун темної матерії значно менший за звичайні двигуни. Це означає, що він займає менше місця, важить менше і не менш потужний. Зазвичай, коли ми думаємо про більший двигун, ми маємо на увазі ще більший двигун. Але Koenigsegg спростував це уявлення. Вони продемонстрували, що технології можуть забезпечити значну потужність навіть з невеликого двигуна. Цей двигун був розроблений компактним, що заощаджує місце в конструкції автомобіля та полегшує розміщення інших компонентів, таких як акумулятор, двигун та компоненти приводу. А тепер справжня родзинка – його вихідна потужність. Незважаючи на невеликий розмір, двигун темної матерії видає достатньо кінських сил, щоб побити рекорди навіть найбільших суперкарів. Цей двигун працює з високою ефективністю, тобто він виробляє більше потужності з меншим споживанням палива чи енергії. Крім того, його конструкція генерує менше тепла, зменшуючи втрати енергії. Саме тому його називають шедевром інженерної архітектури. Але історія на цьому не закінчується. Двигун темної матерії працює не сам по собі, він поєднаний з акумулятором електромобіля. Це створює гібридну систему, де автомобіль живиться як двигуном, так і акумулятором. За потреби двигун забезпечує потужність, а коли потрібне плавне та безшумне водіння, акумулятор та електродвигун беруть на себе роботу. Таке поєднання робить автомобіль не тільки швидким, але й плавним та ефективним. Уявіть собі це як спортсмена, який може бігати довгі забіги та спринтувати. Ця синергія між двигуном темної матерії та акумулятором електромобіля робить Gemera унікальним. Цей двигун називають революційним, оскільки він усуває найбільшу слабкість сучасних електромобілів – запас ходу та зарядку. Найбільше людей турбує використання сучасних електромобілів, зокрема швидка розрядка акумулятора та кількість годин, необхідних для його зарядження.
Однак двигун Koenigsegg підтримує роботу акумулятора, тобто навіть якщо акумулятор розрядиться, двигун продовжуватиме працювати, що позбавляє необхідності постійно шукати зарядну станцію. Це спрощує подорожі на далекі відстані. Ще однією чудовою особливістю є його вага. Двигун темної матерії настільки легкий, що значно зменшує вагу всього автомобіля. Чим легший автомобіль, тим швидше він рухатиметься і тим менше енергії споживатиме. Саме тому його інтеграція в гіперкар Gemera вивела продуктивність на нові висоти. Виникає питання, чому інші компанії не досягли цього. Koenigsegg завжди мислив нестандартно. У той час, як інші компанії зосереджувалися виключно на електромобілях або великих двигунах, Koenigsegg створив найкраще поєднання обох. Вони вважали, що поєднання акумулятора та двигуна може створити силовий агрегат набагато потужніший та корисніший, ніж окремо взятий електромобіль чи двигун. Назва двигуна «темна матерія» відображає його таємничу силу. Так само, як темна матерія у Всесвіті, незважаючи на свою невидимість, впливає на весь Всесвіт, цей двигун, незважаючи на свій малий розмір, має потенціал вплинути на всю автомобільну промисловість. Його називають не просто двигуном, а шляхом у майбутнє. Зрештою, двигун темної матерії – це не просто новий винахід Koenigsegg, а сигнал для всієї автомобільної промисловості, що майбутнє не обмежиться електромобілями. Можливо, ми побачимо більше таких гібридних силових агрегатів у майбутньому, але початок завжди починається з людини, яка наважується мислити інакше. І цього разу цією людиною є Крістіан фон Koenigsegg, який за допомогою двигуна темної матерії показав світові, що для здійснення революції не потрібно йти за натовпом. Потрібно прокласти свій власний шлях. Гіперкар Gemera – диво технологій. Gemera від Koenigsegg – це не звичайний гіперкар. Було б точніше назвати його мегамобілем, оскільки він може похвалитися всім, чого ніхто в автомобільному світі не наважувався уявити. Koenigsegg поєднав двигун темної матерії та електродвигуни, щоб створити комбінацію, яка перевершує всі інші автомобілі у світі за продуктивністю, швидкістю та запасом ходу. Давайте просто розберемося, чому Gemera така особлива. Найбільш вражаючою особливістю є її силова установка. Двигун темної матерії сам по собі є дивом, але в поєднанні з електродвигунами результатом є потужний агрегат, який випромінює енергію з усіх боків. Gemera оснащена трьома електродвигунами, одним спереду та двома ззаду. Сумарна потужність цих двигунів і двигуна темної матерії сягає тисяч кінських сил. Така потужність може перетворити будь-який автомобіль на ракету на дорозі. Gemera може розганятися від 0 до 100 км на годину всього за 2 секунди. Уявіть, що ви сидите в машині, і щойно ви натискаєте на педаль, автомобіль раптово злітає зі швидкістю літака. Кажуть, що його максимальна швидкість становить понад 400 км на годину, що ставить його серед найшвидших гіперкарів у світі. Це означає, що якщо ви керуватимете цим автомобілем на повній потужності по шосе, ви побачите все, що знаходиться поруч в одну мить. Але Gemera не просто швидкий, він ще й розумний. Найбільшими викликами для електромобілів є запас ходу та заряджання. Однак гібридна система Gemera ставить її в зовсім іншу лігу.
Її запас ходу лише на електротязі становить близько 50-60 кілометрів, а це означає, що ви можете використовувати його виключно в режимі електромобіля, якщо хочете. А коли справа доходить до далеких відстаней, двигун темної матерії забезпечує резервну копію. Завдяки такому поєднанню загальний запас ходу перевищує 1000 кілометрів. Це означає, що ви можете подорожувати на дуже великій відстані без частої зарядки чи дозаправки. Саме це робить Gemera не просто гіперкаром, а практичним для всіх видів подорожей. Тепер перейдемо до його характеристик. Гіперкари часто розраховані лише на двох осіб, але Gemera – це чотиримісний гіперкар. Це означає, що ви можете насолоджуватися тією ж потужністю, яка раніше вважалася обмеженою гоночною трасою, навіть сидячи з родиною чи друзями. Він оснащений великими сидіннями для комфорту, високотехнологічною інформаційно-розважальною системою та всіма нотками розкоші, які має мати автомобіль супер-преміум класу. З точки зору дизайну, Gemera нагадує автомобіль майбутнього. Його двері відкриваються вгору, що надає автомобілю ще більш футуристичного вигляду. Всередині використовується вуглецеве волокно та високоякісні матеріали для мінімізації ваги та максимізації міцності. Його аеродинамічний дизайн забезпечує стійкість навіть на високих швидкостях. Gemera також виняткова з точки зору безпеки. Підтримувати контроль над таким швидкісним автомобілем складно, тому він оснащений вдосконаленою гальмівною системою, інтелектуальним контролем тяги та функціями допомоги водієві на основі штучного інтелекту. Це означає, що автомобіль не тільки швидко їде, але й забезпечує вашу безпеку. Ще однією важливою перевагою Gemera є його практичний підхід. Більшість гіперкарів обмежуються показовими місцями та гоночними трасами, але Gemera розроблена для повсякденного використання. Вона має місткий багажник, може комфортно розмістити чотирьох осіб і легко долає далекі відстані. Це поєднання двигунів темної матерії та електродвигунів не лише забезпечує потужність, але й встановлює новий стандарт того, якими можуть бути автомобілі майбутнього. Цей автомобіль показує, що поєднання електромобілів та звичайних двигунів, якщо все зробити правильно, може бути набагато кращим за одностороннє рішення. Інженерні інновації шокують галузь. Koenigsegg завжди створював автомобілі, які змушують людей замислюватися, як таке можливо. І їхній новий двигун на темній матерії є ще одним доказом цієї філософії. Цей двигун не тільки маленький і легкий, але й настільки потужний, що приголомшив автомобільну промисловість. Тепер питання полягає в тому, що зробив Koenigsegg, щоб досягти такої високої потужності з таким маленьким двигуном. Давайте розберемося з цим просто. Зазвичай, якщо вам потрібна більша потужність, вам потрібен більший двигун. Саме такої логіки дотримувалися автомобільні компанії. Але Koenigsegg зламав це мислення. Двигун темної матерії надзвичайно компактний і легкий, що дозволяє легко розмістити його в автомобілі.
Пряма перевага легкого двигуна полягає в тому, що загальна вага автомобіля зменшується. А зі зменшенням ваги автомобіля його швидкість та ефективність автоматично зростають. Це означає більше потужності з меншою кількістю енергії. Це перша дивовижна річ. А тепер справжня історія. Як досягається така потужність? За цим стоїть унікальна інженерна технологія Koenigsegg. Цей двигун розроблено для мінімізації втрат енергії. У звичайних двигунах значна кількість потужності втрачається через тертя та втрати тепла. Однак двигун темної матерії значно зменшує тертя та покращує управління теплом, щоб забезпечити максимальне перетворення енергії в потужність. Саме тому цей двигун забезпечує надзвичайну потужність для свого розміру. Koenigsegg використав передові матеріали. Ці легкі, але міцні матеріали роблять його довговічним та ефективним. Такі матеріали, як вуглецеве волокно та високоякісні сплави, були використані для того, щоб знизити вагу двигуна без шкоди для потужності та довговічності. Саме тому двигун темної матерії, незважаючи на свій невеликий розмір, надзвичайно міцний та здатний забезпечувати високу продуктивність. Ще однією важливою інновацією є його конструкція. У звичайних двигунах кількість та розташування циліндрів визначають потужність. Однак Koenigsegg розробив конфігурацію циліндрів для оптимізації потоку повітря та палива, максимізуючи потужність від кожної краплі палива. Цей високоефективний процес спалювання є серцем двигуна темної матерії. Ось чому, незважаючи на його невеликий розмір, його потужність не менша, ніж у більшого двигуна. Варто також відзначити розумність двигуна. Він оснащений датчиками та системою управління на основі штучного інтелекту, яка постійно контролює роботу двигуна. У разі надмірного нагрівання система негайно регулює охолодження. Якщо потік палива порушується, система це виправляє. Це налаштування в режимі реального часу зробило двигун темної матерії ще розумнішим. Koenigsegg також спеціально розробив його для балансування двигуна з електродвигунами. Синергія між двигуном і двигунами настільки ідеальна, що ви навіть не знаєте, коли працює двигун, а коли електродвигун. Цей плавний перехід відрізняє Gemera від інших гібридних автомобілів. Ще однією особливістю є співвідношення потужності до ваги двигуна. Це означає, скільки потужності видає двигун порівняно з його вагою. Співвідношення потужності до ваги двигуна темної матерії настільки вражаюче, що воно оголює найбільші двигуни в галузі. Ніхто ніколи не міг уявити собі такої потужності в такому легкому середовищі. Найбільше здивувало галузь те, що Koenigsegg зробив усе це без жодних компромісів. Зазвичай, коли двигун стає меншим і легшим, його потужність або довговічність зменшуються. Але це не стосується двигуна темної матерії. Тут зберігається потужність, також зберігається ефективність. А технологія настільки просунута, що цей двигун може змінити дорожню карту на довгі роки. Вплив на світовий ринок. Що стосується впливу двигуна темної матерії Koenigsegg на світовий ринок, то він не просто нова технологія, а й своєрідний сигнал тривоги для світової автомобільної промисловості.
Досі великі світові компанії, такі як Tesla, BYD, Toyota та Volkswagen, робили ставку виключно на електромобілі. Вони вважали, що майбутнє належить виключно акумуляторам та електродвигунам. Однак Koenigsegg похитнув це сприйняття за допомогою двигуна темної матерії. Вони довели, що гра не є односторонньою, а може бути проведена різними способами. Саме тому на світовому ринку зараз розгорілися дебати щодо того, чи справді майбутнє, побудоване виключно на електромобілях, триватиме. Спочатку розглянемо вплив на Tesla. Уся бізнес-модель Ілона Маска базується на електромобілях. Найбільшою силою Tesla є її бачення виключно електромобілів. Але з появою двигуна темної матерії люди тепер ставлять під сумнів, чи мають гібриди або нові типи двигунів майбутнє поряд з електромобілями. Якщо відповідь ствердна, Tesla доведеться змінити свою стратегію. Це викликає занепокоєння у Tesla, оскільки досі вони не зосереджувалися на гібридних технологіях чи технологіях двигунів. Потім йде BYD, яка стала найбільшим у світі виробником електромобілів. Бізнес BYD також базується на електромобілях. BYD вже випередила Tesla на китайському ринку. Але новий підхід Koenigsegg тиснутиме на BYD, щоб вона вийшла за рамки просто електромобілів. Якщо світ почне використовувати гібридні двигуни, подібні до темної матерії BYD, також доведеться внести суттєві зміни у свою лінійку продуктів. Такі компанії, як Toyota та Honda, вже працювали над гібридними автомобілями. Для них цей двигун Koenigsegg є певною мірою підтвердженням того, що обраний ними шлях був не зовсім неправильним. Toyota вже зосереджується на гібридному синергетичному приводі. Тепер успіх двигуна темної матерії може довести, що гібридна технологія має ще сильніше майбутнє. Це додасть японським компаніям відновленої впевненості на світовому ринку. У Європі Tesla та Volkswagen намагаються просунутися в гонці електромобілів. Однак європейці відомі своєю любов'ю до технологій та інновацій. Якщо двигун темної матерії Koenigsegg забезпечить вражаючу продуктивність та ефективність, європейський ринок може бути готовий негайно його впровадити. Його вплив, особливо в сегментах автомобілів класу люкс та спортивних автомобілів, буде значним. Ринок США також залишиться недоторканим. Електромобілі вважаються ключем до зеленого майбутнього. Але американські клієнти хочуть і потужності, і запасу ходу. Якщо двигун темної матерії забезпечить і те й інше, американські автолюбителі охоче його сприймуть. Це чинитиме тиск на такі компанії, як Ford, GM та Tesla, щоб вони також запроваджували аналогічні технології. У глобальному масштабі це вплине на ще одну важливу проблему – інфраструктуру зарядних станцій. Найбільшою проблемою для електромобілів є те, що зарядні станції доступні не скрізь. Але якщо стануть доступними такі двигуни, як темна матерія, люди матимуть можливість не турбуватися про розрядку акумулятора. Це також вплине на політику країн, які планують використовувати лише електромобілі.
Уряди розглядатимуть, чи правильно інвестувати виключно в електромобілі, чи слід також просувати гібридні технології. Ринкові аналітики вважають, що двигун темної матерії Koenigsegg стане рушійною силою в майбутньому. Це означає, що хоча автомобілі Koenigsegg обмежені сегментами класу люкс та високого класу, їхня технологія прокладе шлях для інших компаній. Можливо, Tesla, BYD або інші компанії також спробують розробити подібні двигуни в найближчі роки. З точки зору клієнта, люди в усьому світі шукають розумніші та практичніші варіанти. Вони хочуть автомобілі, які не турбуються про запас ходу, легко заряджаються та пропонують високу продуктивність. Гібридна концепція двигуна темної матерії пропонує саме це. Таким чином, його реакція на світовому ринку, ймовірно, буде позитивною. Це змусить світову автомобільну промисловість переосмислити це. Історія майбутнього, заснованого виключно на електромобілях, яка досі тривала, тепер отримала новий розділ. Цей розділ називається гібридною революцією. Наступні роки ще належить побачити, наскільки серйозним викликом стане ця революція для компаній, що виробляють електромобілі, і як вона змінить напрямок розвитку світового ринку. Якщо подивитися на сучасну автомобільну промисловість, то найбільшим трендом стали електромобілі або електромобілі. Tesla, BYD та багато інших компаній стверджують, що майбутнє буде повністю базуватися на акумуляторах. Вони вважають, що бензинові та дизельні двигуни застаріли, а електромобілі є ключем до зеленого майбутнього. Але двигун темної матерії Koenigsegg безпосередньо ставить під сумнів цю думку. Koenigsegg стверджує, що акумулятори мають свої обмеження. Час зарядки довгий, запас ходу є важливим, а витрати на виробництво акумуляторів значні. У такому випадку лише гібридна технологія може забезпечити справжній баланс. По-перше, час заряджання. Повна зарядка електромобіля часто займає кілька годин. Tesla та BYD запровадили швидку зарядку, але це все ще не так просто, як заправлятися бензином чи дизелем. Перевага гібрида темної матерії полягає в тому, що навіть якщо акумулятор розрядиться, двигун забезпечує миттєве резервне живлення, усуваючи необхідність чекати на зарядній станції. Найбільша проблема з електромобілем – це час роботи акумулятора. Якщо ви подорожуєте на далекій відстані, потрібна часта зарядка. Koenigsegg стверджує, що двигун темної матерії в поєднанні з акумулятором може забезпечити автомобілю запас ходу понад 1000 кілометрів. Це означає, що вам не доведеться турбуватися про те, що автомобіль заглохне посеред шляху навіть під час тривалих поїздок. Електромобілі наразі дорогі, особливо їхні акумулятори. Заміна або ремонт акумулятора також є дорогим. Двигун темної матерії робить гібридну технологію більш довговічною, оскільки акумулятор менше навантажується та потребує рідшої заміни через двигун. Це може зменшити довгострокові витрати. А тепер найголовніше – враження. Електромобілі пропонують плавне та тихе керування, але багато людей вважають, що потужності та звуку двигуна бракує. Гібрид темної матерії тут знаходить баланс. Ви отримуєте плавність електромобіля та задоволення від двигуна. Це означає вдвічі більше вражень від керування. Тепер поговоримо про довкілля та сталий розвиток. Електромобілі часто називають чистими, оскільки вони не викидають вихлопних газів. Однак реальність така, що для акумуляторів потрібні рідкісноземельні метали, такі як літій, кобальт і нікель.
Їх видобувають шляхом видобутку корисних копалин, що завдає значної шкоди навколишньому середовищу. Крім того, серйозною проблемою є також відходи батарейок. Двигун темної матерії не можна назвати повністю чистим, оскільки він використовує паливо. Однак він настільки ефективний, що виробляє більше енергії з меншою кількістю палива, зменшуючи забруднення. А оскільки він не повністю залежить від акумулятора, навантаження на виробництво акумуляторів та їх відходи також зменшуються. Подумайте про це так: цей двигун заповнює прогалину між електромобілями та старими двигунами. Koenigsegg стверджує, що нам не слід йти одним шляхом. Зосередження виключно на електромобілях може бути небезпечним, оскільки виробництво акумуляторів та управління відходами можуть самі по собі перетворитися на серйозну кризу. Такі двигуни, як гібрид темної матерії, можуть полегшити цей тягар. Це зменшить вуглецевий слід і забезпечить збалансоване використання технологій. Зрештою, конкуренція між електромобілями та гібридами темної матерії є, по суті, питанням ексклюзивності та балансу. EVS стверджують, що все буде базуватися на батареях, у той час як Koenigsegg стверджує, що ми повинні знайти баланс. Трохи двигуна, трохи батареї і обидва поєднані, щоб створити довговічний та сталий шлях. Можливо, саме тому люди називають двигун темної матерії не просто машиною, а новим напрямком. Тож тепер головне питання до вас. Чи вважаєте ви, що двигун темної матерії Koenigsegg справді може перевершити EVS? Чи залишиться він просто черговим високотехнологічним експериментом? Ваша думка дуже важлива для нас, тому, будь ласка, поділіться нею в коментарях. І так, дякую, що дочекалися до кінця відео. Якщо вам сподобалася ця інформація, підпишіться на канал, щоб першими отримувати такі захопливі оновлення. Ми зустрінемося знову в наступному відео з ще однією новою та несподіваною історією.